Щиро дякую всім вам за те, що ви сьогодні прийшли для участі у такому благородному заході. Сьогодні ми вшановуємо учасників бойових дій на територіях інших держав. Сьогодні 25 років з часу виведення радянських військ з Афганістану. В цій війні, безперечно, взяло <clears throat> найбільша кількість наших земляків. І дуже шкода, що 104 черкащанина загинули в тій війні, загинули на чужині. Давайте їх завжди пам'ятати. Громадська організація воїнів-інтернаціоналістів, яка утворилася з числа тих людей, які воювали в Афганістані, на територіях інших держав, сьогодні займає активну позицію. Влада прислухається до думки афганців. Ми намагаємося в міру можливостей робити так, щоб вони відчували і турботу, і відчували увагу до них. Ми сьогодні хочемо подякувати громадській організації воїнів-афганців за те, що і в цей час, коли в нашій державі є протиріччя, неспокійно, вони взяли на себе роль миротворців. Я хочу сказати, що сьогодні нашій державі, нашому суспільству потрібен мир, потрібна злагода. І ви, мабуть, вже знаєте про те, що є ініціатива глави держави, президента Віктора Федоровича Януковича про те, щоб 9 березня, а це 200-літній ювілей Тараса Григоровича Шевченка, став днем національного примирення, став днем національної єдності.